Усім, усім великий привітик! Як ви зрозуміли, я знову повертаюсь, і в цьому відео воно таке буде коротеньке. Е, Я вам просто хочу розповісти, про що буду далі я знімати, чи буду взагалі я знімати, ну і така от штука. Тому приємного перегляду. Це відео, ну, якщо що, таке от розмовне. Е, Тож, про що я буду знімати? Я буду знімати про Roblox, буду знімати е, летсплей на ігри, ну, тобто, типу, там, ну, не знаю, що там ви порекомендуєте, що там це, е, потім побачимо. Е, тому, ну, коротше, я буду знімати про Roblox. Ну, тобто там летсплеї, челенджі, ну такі, типу, всякі штуки в Роблоксі. Ем, тепер е, хочу сказати, що, мабуть, мабуть, я не знаю, е, будуть виходити відео е, розмовні, там, де просто я там щось розказую, це от що там, ну, просто щось розказую. І також, ну, мабуть, скоріш за все, тому що мені це подобається робити, е, я просто вже пробувала, там у мене два таких відео є, я буду розповідати історії, на фоні буде паркур. Ну, у Роблоксі, ну, типа, як зараз. Е, і, ну, і також на розмовних відео також буде паркур. І, ну, типу, така штука. А тепер хотіла би з вами я поговорити про те, чи буду я знімати відео з обличчям. Ну, тобто, ну, саме let's, е, let's play, там, де я граю в ігри, то чи буде там в мене в кутику моє обличчя видно? Е, про це я вам скажу, що ні. Скоріш за все, ні. Ну, більше там дев'яносто відсотків сходиться на те, то що, е, скоріш за все, ні, тому що це буде для, для мене не дуже зручно. Я не знаю, тому що мені не дуже зручно вкладати, тому що я, я пробувала е, це зробити. Я вже записувала відео одне, я там грала в Dress to Impress і з обличчям. І я його не виклала. Зараз поясню чому. Я його не виклала через те, то що звукова доріжка не співпала. Я там перші дві хвилини подивилася, думаю, о, все окей, нормально. А потім там десь я коли перемотувала, то там десь в самому кінці я побачила, то, що там е, не сходиться. Тому що на відео я, ну, тобто там де відео мого екрану, то я там ще е, ходжу десь і збираю гроші, а по звуку кажу, о, зараз нігті ось такого кольору зроблю. Тобто по звуку я роблю собі нігті, а по, ну, типа, а так, то, то я збираю монети. І це, ну, це не окей. Там непонятно, де там в мене там щось не збіглось. Мабуть, коли я поставила на паузу, ем, ну, там, де відео, то що зі своїм обличчям, то я не поставила на паузу відео там, де я грала.
Тому для мене це буде не дуже зручно і будуть відео виходити без обличчя. Але, до речі, якщо ви побачили, у мене тут є стікери. У мене є такі от стікери, і ви запитаєте: "Ніка, а де ти їх взяла?" А я вам скажу, я їх сама намалювала. Ви не уявляєте, скільки часу я в них вгатила. Я просто не знаю, я їх сиділа, малювала там вісім годин. Тому ось так ось, якщо я хочу вибачитись за, що, за те, то що вони не ідеальні. Я вам кажу, я хотіла зробити, щоб вона така, ця дівчинка була якась така, ну, типа, не дуже ідеальна, така чуть-чуть, типа, це кривувата. Але вийшло надто криво, повірте. Е, тому, е, та, е, і вони, ну, не ідеальні, я, вибачте, я не художник, я не дуже гарно вмію малювати. Точніше, ні, я вмію малювати дуже гарно. Але от саме от я просто малювала їх на планшеті. У мене, тобто, у мене немає графічного планшету. У мене просто звичайний планшет, і там пенсіл, і я малюю в Ibis Paint. Е, ну, тобто, на, на планшеті дуже зручно малювати пенсілом, саме не пальцем, пенсілом, ну, типа, знаєте, така от ручка для планшету. Е, то я ним все там малюю. І, ну, я вирішила така, що намалюю собі ем, такі от е, стікери для відео, але ці стікери, вони не будуть на летсплеях там е, і іграх, це по-перше, тому що е, на іграх там і так все дуже яскраво, я там роблю, бігаю, пригаю, вообще це, е, ну, коротше, я там все роблю, і воно там в мене дуже сильно все рухається, тому що це якби гра. А стікери, просто малюночок знизу, він буде тупо вам заважати. І, ну, я не кажу про те, що це просто буде виглядати негарно. Він просто буде це просто заважати і все. Ну, і це, ну, так собі, розумієте. Тому е, стікери будуть тільки на розмовних відео. А, тому ось так ось. А, але на історіях, по-друге, на історіях ем, я не буду е, використовувати е, також стікери, тому що історії я буду викладати у YouTube Shorts. І тобто там і так куча мало пространства, куди я вам там ще стікери впихну? Тому я не буду ем, так це, туди вставляти стікери, тому ось так от буде. Щодо мого обличчя. Я не буду приховувати своє обличчя, то що я вам сказала, то що я, мабуть, не буду знімати відео з обличчям, Е, то все так, я не буду. Але закривати своє обличчя, скривати вам там казати, я на півтора мільярда підписників вам покажу своє обличчя. Ні, я так не буду казати. Е, якщо ви, ну, блогер, роблоксер, і там теж не зні... не, ну, і ви не показуєте своє обличчя, типу ви не, не розкриваєте його, то я нічого проти не маю. Кожна людина просто це от, вибирає, як собі хоче. Я нікого не хотіла образити, але просто, ну, я вважаю, типа, ну, я не хочу приховувати обличчя, просто, ну, типа, окей, хай буде моє обличчя, типа, буде вам всім видно, і ніх... ну, я не буду його закривати. Дивіться на моє обличчя, не дивіться, ну, самі вирішуйте. Ну, тобто я там фоточки якісь, от, щось таке буду робити е, з обличчям, але так то для відео я його використовувати не буду. Е, може там якусь фотку <laughs> свою вставлю, не знаю, але ось так ось, да. Отож, я гадаю, що тепер я дещо хочу зробити. Я знаю, то, що ви там на початку відео я казала вам, що я вас за дещо хочу подякувати. І ви, думаю, дивились до цього моменту спеціально, щоб подивитись, до чого, за що я вас <laughs> дякую, тому що вам цікаво. Ем, я вас хочу подякувати за те, то, що ви весь цей час не відписувались від мене. Тому що я добила собі сто п'ятдесят підписників, я цим дуже пишаюсь. Я знаю, для деяких це мало, для деяких це, ну, навпаки, багато. Для мене це багато, тому що я дуже сильно старалась це все зробити. І я дуже, дуже вам сильно хочу подякувати за те, що ви не відписувались, тому що я не заходила на свій канал десь три місяці і така думаю, о, щас зайду, буде вообще там капець, там це двадцять підписників десь. А я заходжу, ні, там до сих пір сто п'ятдесят підписників. Що там, здається, сто сорок дев'ять чи сто п'ятдесят, я не пам'ятаю. Але у мене до сих пір залишилась та сама аудиторія, і я сподіваюся, що ви не підете звідси, тому що я тепер, ну, як ви бачите, буду восстанов... восстановляти свій канал, і щоб все було окей, я постараюсь викладати частіше відео. Я не знаю, як часто я буду викладати відео, мабуть, раз в два-три тижні, може раз в місяць. Я просто не знаю, як я буду викладати. Як ви бачите, це моє, так сказати, перше відео по відновленню. Е, якщо ті, хто зі мною дуже-дуже прям давно, то е, ви там бачили, що е, це, я повидаляла всі свої відео майже, там залишилось тільки чотири відео. Е, тому що, хто знає, я раніше, коли мені ще було сім років, я знімала на цей самий канал. І я там знімала там якісь про іграшки, щось там таке. А, я там щось просто таке щось знімала. І я просто, не знаю, я вирішила потім, що мені, типу, я вже підросла, мені було чи то Мені було дев'ять років, здається. Е, Від десяти до дев'яти років я знімала про таку гру, хто знає, хто не знає, називається Avatar World. Е, Там, типа, ну така штука, я не буду вам пояснювати, я чесно взагалі не вмію пояснювати. Е, Тому це от я про цю гру знімала. І е, я там, типа, і вони, і, до речі, я по цій грі була дуже успішна. Я там набрала багато, дуже багато підписників по цьому. І е, а ще там одне відео в мене там дві тисячі переглядів зібрало, для мене це багато, тому що це було моє найпопулярніше відео. Але потім, коли я вирішила, що все, я хочу знімати про Roblox, Avatar World мені не цікаво, це все за дня. Я просто видалила всі свої відео по цьому, е, тому що, е, розумієте, е, там, не знаю, приходить якась там нова людина на мій канал і бачить, е, що в мене там ще, ну, що там відео про Roblox, там про Avatar World, а потім нижче бачить. Там якісь неякісні ігри, е, про іграшки, це там це якась домик, якийсь там це якась My Little Pony, то це от якась там лялька, ну, типа, мені це не цікаво, ні, ні, я не буду на неї підписуватись, ні, ні, sorry. І щоб, ну, саме від мене люди не уходили через це, я просто їх видалила. Ем, тому отак от, і я думаю, що, ну, типу, <laughs> я правильно зробила. Е, Сподіваюся, що да, і на мене хейт, ну, мабуть, не броситься. Хоча я не знаю, кому то подобалось дивитись, тому що, ну, це було якийсь дуже неякісний контент, але це така ностальгія, <laughs> коли я це згадую, тому що я, я якось починаючим блогером була, <laughs> тому отак от. І отакі от діла у нас. І також я хотіла сказати, чому я пропадала. Мабуть, це теж вам найцікавіше. Мені було лінь. Мені справді було лінь все робити, я просто не хочу вам брехати, брехати там, вигадувати, що а я там, щось там була там, і була там. Ні, до речі, насправді там трошки призупиняла процес, тому що я багато куди їздила і літала, але отак от, і це, і, ну, е, і тому я вирішила саме зараз, саме зараз я в себе вдома і можу почати нормально робити свій контент і його восстанавлювати. Е, тому ось так ось. Е, усім я вас люблю, але також перед цим я хочу об'явити, е, щоб ви, будь ласка, підписались на мене, якщо ви ще не підписані, поставили лайк. І також хотіла б вам повідомити, що коментарі від трьох слів взагалі-то просувають відео, тому я дуже вам е, хочу, ну, дуже вас хочу попросити, щоб ви написали мені коментар від трьох слів. Тобто три слова і більше. За те я вам буду дуже сильно вдячна. Окей? Я вас люблю. Всім па-па!